Правилом віри і образом лагідності, учителем повздержності, явила тебе твоєму стаду всіх речей істина. Ради цього придбав ти смиренням високе, убогістю багате, Отче священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші.
Є чимало християнських свят, які в сучасному суспільстві, відверто кажучи, є не дуже популярними. Вони вважаються або застарілими, або нецікавими, позбавленими якогось такого позитиву, просто розуміння. До таких свят явно не належить сьогоднішнє свято святого святителя Миколая, якого всі чекають, свято, яке всі люблять, як діти, так і дорослі, оскільки воно пов'язане з цілим рядом приємних позитивних емоцій, зокрема з подарунками. Але було б дуже шкода, якби ця така приємна атмосфера цього свята, яка є абсолютно зрозуміла і природня, витіснила з нашої свідомості той образ Святого Миколая, який постає перед нами в літургійній традиції церкви, в піснеспівах, котрі ми співаємо і котрі ми чули на початку цього ролика. Отже, хто такий Миколай в церковній свідомості? Святитель Миколай – це найперше історична постать, це єпископ, який жив в Малій Азії, і це, очевидно, святий. Це святий, про якого нам розповідає тропар сьогоднішнього свята. І тропар називає святителя Миколая двома дуже, характеризує його двома дуже цікавими висловами. Правило віри і образ лагідності. Правило віри – це дуже цікавий вислів в християнській традиції, зокрема, якщо ми беремо контекст другого століття церковної історії або початку третього, він часто зустрічається у християнських авторів і ним характеризують певну збірку дуже важливих, принципово важливих для розуміння християнської віри, християнського передання істин.
Це фактично правило віри, це фактично зародок символу віри, який буде прийнятий святими отцями і затверджений на Нікейському і пізніше доповнений на Царгородському соборі, який ми досі вживаємо у наших богослужіннях. Отже, правило віри – це немов би запорука апостольської віри і її передання майбутнім поколінням. <clears throat> Святитель Миколай названий правилом віри, живим правилом віри, людиною, яка фактично сама являє собою віру і є запорукою її передання. Це можливим стає завдяки тому, що ця віра в Христа, віра в Бога є глибоко закорінена в серці святителя Миколая, який живе цією вірою і, відповідно, може бути її живим свідком і тим, хто її передає. Це перша важлива деталь. Друга, другий вислів, образ чи ікона, якщо ми подивимося в оригінальний текст, ікона лагідності. Тут треба зробити невеличке уточнення. Цей вислів походить, очевидно, з нагірної проповіді Ісуса, поданої в Євангелії від Матея, в якому йдеться про лагідних, які успадкують землю. Сумирних, можна би було ще перекласти, які успадкують землю. Або, як церковнослов'янський текст має, кротких, які успадкують землю. Отже, про що йдеться? Які це люди? Чи це люди просто з таким, так би мовити, м'яким видом, е, типом характеру? Чи це люди просто поблажливі, такі солодкаві, які з усім годяться, так, ніколи не вступають з ніким в конфлікт? Частково це так. Але основна річ тут полягає в іншому. Це люди, в першу чергу, послушні Богові. Люди, які прислухаються до Бога, які чують Його Слово і які смиренно Його сприймають, оскільки знають, що це Слово, воля Божа, вона завжди пов'язана з любов'ю Бога до людини і до світу. Це воля Божа спрямована на добро людини і світу. Тому вони можуть бути лагідними вже і по відношенню до інших людей, по відношенню до себе, зрештою, тому що вони спокійні. Адже Бог має свій план, Бог має свою волю, яку Він реалізує через певних вибраних людей, серед яких і, і святитель Миколай. Він є іконою, наче зразком оцієї лагідності, цієї кроткості.
Далі в тропарі згаданий дуже цікавий вислів, який каже, що Миколай осягнув своїм смиренням величність і своїм убоством багатство. Керуючись такою звичайною людською логікою, це виглядає абсолютно якимось таким неможливим і парадоксальним. Однак цей вислів фактично говорить нам про уподібнення святителя Миколая до самого Христа. Апостол Павло е, пише про те, що Христос став убогим, аби нас збагатити. Христос принизив нас аж до смерті хресної, щоби потім Бог возвеличив його, возніс його. Святитель Миколай уподібнюється до Христа. Він, як єпископ, як справжній пастир, зразком якого є Христос, пастир і начальник, служить своїм людям. Він віддається повністю їм. Він не шкодує ані матеріальних засобів, ані духовних своїх ресурсів для того, аби служити людям. Але силу в цьому йому дає саме Христос. Тому важливо розуміти, що в цьому святі най- найважливіше є те, що Миколай найперше є святий. Це є людина, яка прийняла у себе Божу благодать, усвідомила її і явила її світові. Не просто власною силою, власною ініціативою, а прийняла те, що Бог їй дав. Тому це свято, найважливіший його посил сьогодні є фактично в Божій благодаті, яка діє через людей. Це свято є про те, що кожен з нас може Божу благодать, Божу милість, Боже милосердя, Божу доброту, якої ніхто з нас, напевно, не заслуговує, може її прийняти і може її роздати іншим, якщо його серце є відкрите найперше до Бога, а також до живих людей, які його оточують.